Шукаєте платформу для інтернет-магазину, яка працює швидко, автоматизує рутину та дає готові інструменти для продажу? Знайомтесь, Hotlist biz. Це SaaS-платформа для створення магазинів, лендінгів і блогів, швидка, гнучка та готова до маркетингу. Це конструктор сайтів та інтернет-магазинів. Ви можете створити магазин без знань коду, використовуючи шаблон або свій дизайн. Платформа надає хостинг, інструменти для наповнення каталогу, маркетингу, аналітики та автоматизації. Головна перевага – швидкість, вартість та сучасна архітектура. Hotlist biz створена з фокусом на продуктивність, блочна верстка, мінімізовані стилі, кешування, стиснення даних та асинхронне завантаження скриптів. Усе це забезпечує надшвидке завантаження сторінок. Навіть при використанні пошукового фільтру платформа миттєво відображає результати, а показники PageSpeed досягають ідеальних 100% у ключових пунктах. Швидке наповнення і автоматизація. Наповнення каталогу та безліч рутини – це ключова біль для власників магазинів. Hotlist biz дає інструменти для імпорту товарів, категорій, виробників, колекцій, статей і навіть коментарів. Підтримуються CSV, XLS, XML та Google таблиці. Є асинхронний імпорт та можливість налаштувати автоматичний імпорт з різних джерел за розкладом. Платформа Hotlist biz має API, що дозволяє повністю керувати магазином без ручного втручання. Керування каталогом, властивості і варіанти товарів. Карточки товарів дуже гнучкі, SEO-поля, короткий та повний опис, фото, відео, властивості, характеристики, оптові ціни, варіанти, колір, розмір чи інше з власними цінами. Можна створювати різні пошукові фільтри для різних типів товарів, наприклад, окремо для ноутбуків і окремо для кондиціонерів. Є групове редагування, яке дозволяє швидко змінювати ціни, наявність чи інші параметри одразу для багатьох позицій. Є також автоматичне формування описів, тобто платформа підставляє блоки описів в залежності від характеристик товару. Це економить час на рутині та підвищує якість карток товару. Наприклад, для цих кондиціонерів вказані лише характеристики, а всі описи на сторінці товару формуються автоматично. Дизайн, блоки та кастомізація. Платформа дає повний контроль над дизайном, блоки, меню, власний HTML, CSS, JavaScript та шорт-коди для динамічних метаданих. Блочна верстка та можливість додавати незалежні елементи дозволяють швидко запускати мобільну і десктопну версію сайту, забезпечують високу адаптивність та чистий код. Багато модулів реалізовані через віджети. Наприклад, окремий віджет мобільного меню, незалежний, з десятками параметрів налаштувань, який підвантажується лише під час активації користувачем.
Це економить ресурси та прискорює завантаження сайту. Крім того, доступні готові віджети для слайдів, футеру, спливаючих вікон та інших елементів, що дозволяє швидко зібрати сучасний і функціональний сайт. Маркетинг, аналітика і SEO. Для просування є все необхідне: структуровані дані, схема Org, налаштування подій для Google Analytics, перегляд товару, додавання в кошик, додавання до обраних, перегляд кошику, початок та завершення замовлення тощо. Інтеграції з Facebook Pixel, фіди для Google Merchant і динамічний ремаркетинг. Платформа також підтримує АБ-тестування і функцію Multi-Landing, підміна контенту під конкретні запити, щоб підвищити релевантність і конверсію. Інтеграції, платежі, доставка, маркетплейси, API. Hotlist biz інтегрується з популярними платіжними системами WayForPay, Monobank, Fondy, LiqPay, PrivatBank, Stripe та інші. Дозволяє налаштувати способи доставки і пункти самовивозу з умовами по габаритах. Є готові вигрузки для маркетплейсів і сервісів Google Merchant, Яндекс, Hotline, Розетка, Prom.ua, Епіцентр тощо. А якщо цього недостатньо, то передбачено додаткову інтеграцію, автоматична відправка замовлень на сторонні сервіси, вивантаження каталогу та замовлень у CSV та JSON форматі та повноцінний e-commerce API. Тарифи та реальні переваги. Платформа Hotlist biz – максимально економічне рішення для вашого бізнесу. Її тарифи у кілька разів вигідніші за більшість інших SaaS-платформ для магазинів в Україні і в десятки разів доступніші за американські аналоги. При цьому ви отримуєте не лише потужний функціонал, а й постійні оновлення та розвиток вашого магазину без додаткових платежів. На платформі доступний безкоштовний тариф, а також кілька платних рівнів. Базовий – всього від $3 на місяць, без реклами, з технічною підтримкою, підключенням платіжних систем, АБ-тестуванням, автоматичним імпортом, лімітом на 1000 товарів та зняттям інших обмежень. Розширений тариф відкриває ще більше можливостей і дозволяє працювати з великими обсягами товарів. Сотні тисяч товарів – не проблема. Платформа Hotlist biz пропонує безкоштовний трансфер каталогу вашого магазину. Вам потрібно лише надати прайс-лист, а всю роботу з переносу товарів виконає команда Hotlist biz. Для великих проєктів тариф Hotlist biz вигідніший навіть за оренду власного віртуального чи окремого серверу.
Додаткові модулі. Hotlist biz має багато окремих додаткових модулів, наприклад, форми для прийому заявок, модуль Booking, гнучка система бронювання з календарем для сервісів, оренд та записів на будь-які послуги, а також модуль створення рахунків на оплату. Він автоматично підставляє дані клієнта та формує індивідуальний рахунок під конкретне замовлення товару чи послуги, що дозволяє продавати будь-що швидко та зручно. Hotlist biz впевнено можна назвати лідером серед SaaS-платформ для інтернет-магазинів в Україні. Як почати? Простий план на 5 кроків. Зареєструйтесь і виберіть шаблон. Підключіть домен і базові налаштування. Імпортуйте каталог у форматі CSV, Excel, XML, Google таблицю або наповніть вручну. Налаштуйте платежі, доставку та аналітику. Оптимізуйте SEO, включіть фіди для маркетплейсів і запустіть рекламу. Платформа використовується для сотень проєктів і сотень тисяч товарів: кондиціонери, насіння, одяг, ювелірні вироби, офісні гарнітури, сервіси доставки їжі, техніка та інше. На кожен сайт легко підключити пошукові фільтри, зробити сайт багатомовним, оптимізувати SEO, зробити багато різновидів одного товару, відокремити вигляд на мобільних пристроях та навіть зробити повну кастомізацію дизайну. Без обмежень. Хочете протестувати Hotlist biz? Це дуже просто. Зареєструйтеся, створіть безкоштовний магазин та спробуйте платформу вже зараз. Якщо ви новичок, то одразу переходьте на сторінку «Покрокова інструкція по створенню інтернет-магазину».